Вітаю! Всіх рада бачити на своєму каналі. Сьогодні з вами покопаємось трохи, або може і не трохи, в закутках його серця, його душі. Частіше за все, найголовніші причини всього, що відбувається, приховано саме там, десь глибоко-глибоко. Це відео допоможе вам зрозуміти його особистість, який він, що за чоловік. Відкриємо таємниці про нього, чи варто йому довіряти, надіятися на нього, чи може він любити взагалі, чи здатний на почуття, бути вірним, наприклад. Все, що нам покаже полум'я свічки і ніж, атом. Не будемо сьогодні стримувати себе в питаннях і не будемо ігнорувати те, що додатково нам покажуть. Значить, нам це треба знати. Отже, подумайте про нього, проговоріть подумки або вголос його ім'я, зосередьтесь на його образі, згадайте його голос, дотик і погляд. І ми почнемо. Той, котрого зараз дивимося, не є поряд з вами. Але думки якраз йдуть про вас. Про жінку, до якої є почуття і з якою поряд бути він не може. Тому що жінка в нього є якась інша. Або та, котра виконує роль жінки. Ось так у нас тут відразу трикутник вимальовується. І відчувається, що дитина сильно на всю цю ситуацію впливає. Одна дитина, котру він дуже любить, або, можливо, це навіть декілька дітей від цієї жінки. Тому він змушений бути там, а не поряд з вами. Зараз все на свої плечі він звалив. З однієї сторони, це може і добре, що не уникає відповідальності, а з іншої, якось він перестарався з цією самою відповідальністю, бо по енергетиці від полум'я йде таке відчуття жертви. Несе себе, своє життя і щастя в жертву, аби, аби іншим було добре. І тут ви на все це дивитеся і якось дивуєтеся, чому настільки він сліпий, наче й не дурний, а сліпий і не бачить, куди сам себе зараз веде.
А це в нього по своїй волі. Тут немає магічного впливу. Маніпуляції в його сторону вони є, тільки ж, тільки ж ви не забуваєте про те, що той, ким маніпулюють, він завжди дозволяє з собою це робити. Тому і кажу, що приносить себе в жертву по своїй волі. Що нам ще покажуть? Навколо люди, оточення, яке його зараз. Всі щось від нього вимагають. Ти маєш, ти повинен, а хто як не ти. І жертви ці не тільки за дитини чи дітей. Енергетика, котра більш всього зараз відчувається, ну, вона, котра спершу пішла, тиснуть ще і досить дорослі люди на нього. Тиснуть на почуття провини. Бо колись там він там щось накосячив, а тепер винний і можна на його провині кататися як на віслюкові. А при цьому я ще його відчуваю як людину, котрому вдача досить часто посміхається. Енергетика грошей, фінансів. Він добре вміє їх заробляти, відчуває те, що, коли треба зробити, щоб бути в плюсі. А от сфера здоров'я в нього зараз не дуже. Фізичний план досить слабкий. Тиск і головні болі. І від цього загальний стан в нього такий пригнічений. Настрій постійно поганий. І в нього тут виходить тиск такий внутрішній і тиск від оточення зовні. І від цього загнаний такий, як вовк. І часу відсидітися, закритися від цих в нього просто немає. То туди потрібно, то сюди, гроші якісь, документи, якісь папери. Те відвези, те привези. А ще оточенню, котре тисне і вимагає, треба увагу приділити. Тут навіть не увага, а якісь вимоги йдуть. Ти повинен те, ти повинен це. Якщо не встигає, чи сил немає, от саме фізично не справляється, тому що він клонуватися ж не може. Все. Скандал, винос мозку, тиск на провину. Ким ти себе бачиш? Хто ти є?
Хто ти є такий? Та аби ж він сам знав. Не знає, хто він. Знає тільки те, що живе не своїм життям. Живе тим, що йому диктують, наказують. А хочеться, а хочеться жити зовсім по-іншому. Поряд з ним зараз енергетика, котра його блокує. Це енергетика жінки. Такої сурової і меркантильної, яка є дуже хорошим маніпулятором. І вона цього не приховує. Вона вміє влаштувати відверті емоційні концерти, котрі от всім зрозумілі, що це концерти. Але, в принципі, вона і інтриги плести може. Таку якусь довготривалу гру влаштовувати. Вона вміє нав'язувати свої ідеї, давати свої розпорядження. І саме за цієї людини він зараз не живий, а існує. Просто виконує функції, які від нього чекають і наказують. А про себе взагалі забув. Свого життя в нього, свого щастя просто немає. Ніколи для себе жити. Ніколи для себе жити. Хоча знає, що не так йому треба жити, але виходу поки що для себе не знаходить. Знову в мене відео про трикутник. Ось цей сеанс, котрий зараз я записую, тут саме трикутник любовний відчувається, про котрий ви знаєте. Якщо його немає в вашій ситуації, чи ви не впевнені, відео не для вас. Воно для тих, хто напевне знає про те, що у чоловіка, котрого зараз дивимося, ще хтось є. Це такий невеликий відступ, тому що буду писати немає ніякого трикутника в коментарях, уже було таке. Ну, не для всіх же відео все може підходити. Майте це на увазі. Так, трошки відключилася. Зараз треба дивитися його далі. Давайте дивитися його далі, якщо обставини, котрі я описала зараз про нього, вони у вас ситуацію збігаються. І я зараз хочу подивитися його почуття до вас. Ваші відносини. Ваші відносини.
От відразу тепло пішло. Таке спокійне, лагідне. Не спалах пристрасті, коли люди зійшлися тільки на якихось сексуальних енергіях, а потім розбіглися. Тут саме почуття йдуть сильні, такі глибокі, теплі, справжні, котрі розвивалися, перетворювалися з одних в інші. Причому ці перетворення, зв'язок між вами робився, він такий все більш сильний і глибокий. Знаєте, є стосунки, котрі на нижніх чакрах тримаються, так? Ви мене зрозуміли. Ось це не про вас. Тут щось набагато вище, ніж у інших людей. Якщо дивитися вашу з ним пару поряд з іншими, скажімо, такими <laughs> середньостатистичними стосунками, то енергетика ваша з ним от, просто в рази перевищує інших. Такий дуже рідкісний по своїй гармонії зв'язок, котрий ну, от, далеко не у всіх і у кожного хоч раз у житті може бути. Це мало кому повезе таке взагалі за все життя зустріти. От не часто я таке бачу. Просто, ну, здебільшого, як воно буває? Сплутали, не зрозуміли, що з коханням, і мучаються. Люди бігають там по ворожкам, щоб робити, що робити, як його там виправити. А тут саме кохання справжнє. Високі, світлі і теплі вібрації. От негативний момент, він не показує свої почуття, він покриває їх. А чому? А не тому, що гордий чи строє себе якесь мачо. Він не хоче тримати вас в полоні своїх обставин. В нього взагалі немає сумнівів щодо вас. Хоча може таке говорити, але це таке просто слова. В нього немає сумнівів щодо своїх почуттів. Тут чітко і ясно проявлена любов. Тільки якщо він буде її показувати вам, то це, на його думку, не принесе вам щастя, а навпаки, прив'яже поряд з собою в таких надіях, сподіваннях. А обіцяти вам він нічого не може. Він не має права цього робити, бо сам не знає, що буде далі. Він же не живе своїм життям, тобто не несе відповідальність щодо свого майбутнього. І тим паче він не може брати відповідальність щодо вашого майбутнього. Принаймні, це чесно з його сторони. От по-справжньому, так. Це чесно.
Він ось дуже не хоче, щоб ви, щоб від е, спілкування з ним ви про щось пошкодували. Іначе від якогось нападу вас оберігає. Не хоче, щоб ви були у центрі пліток, щоб вам в спину там шепталися, пальцем тикали. І його взагалі не хвилює власне обличчя у всій цій ситуації. А ось те, те, наскільки безпечно і комфортно буде вам, ось туди йдуть всі думки. Зберегти, прикрити, допомогти уникнути негативу. А ось якщо дати розвиток спілкуванню вашому, розвити стосунки, це якраз танцювати в обратну негативну сторону. Ось це якраз і буде, на його думку, все те саме негативне, якщо він дасть собі волю і допустить а, виходу всіх своїх емоцій, почуттів, в котрі от зараз в нього є. Ой, їх так багато. І дивіться, якщо ви зараз не в відносинах з цим чоловіком, я відчуваю, що це так, спілкування немає, і розійшлися, то причина тут тільки одна: він захищає вас від нападу свого ж оточення. І неважливо, як ви розійшлися, яке він там, він чи ви обставив, як все це вийшло, яку а, офіційну причину вибрали. Ми ж дивимося те, що є насправді, а не зовні, так? Так ось, тут розставання сталося тому, що він мав вас захистити, щоб ви не постраждали. Вам було боляче, і йому також. Йому навіть більше, тому що він, кохаючи вас, зробив боляче. І краще він сам перенесе весь той біль, ніж допустить, щоб вас накрив весь той негатив, що вже назрівав. Він знає про те, що ви не знаєте. Він не говорив вам, що для вас самої ці стосунки, вони небезпечні, щось назрівало. Він знав, бо розумів, що у вас до нього є почуття, і ви наплюєте на емоціях, на думки інших, що ви скажете, та не важливо, хто там що скаже, головне ми поряд і разом, і все буде добре. А ось тільки він впевнений, що така ваша позиція – це недооцінка його того самого оточення. Він же його краще знає, ніж ви.
Тому і прийняв для себе важке, дуже болюче рішення. Потім почався цирк між вами, і тепер стосунки такі, як зараз. Тобто їх, їх немає. Так? Зараз спілкування немає. Холодок. От вам тепер тиск і головні болі. В нього стільки слів на серці, які сказати не може. Постійно в думках діалог з вами веде. Те, що не може вам сказати, щоб берегти. Проговорює в думках, уявляючи ваш образ. І йому як на якийсь час стає від цього навіть легше, але, але знов навколо те саме пекло, тиск. Що фізичний, що моральний. Ти повинен, маєш зробити, а хто ще? Я от хочу докопатися до нього щодо питання про те, чому він не живе своїм життям. І я розумію, що вас прикриває, якщо говорити про стосунки між вами, але ж сам при цьому може жити інакше, хоч щось для себе. Зараз як зомбі якийсь. Якщо його подивитися трошки глибше. Бо це його обов'язок. От знаєте, тут у нас точно сьогодні не егоїст-маніпулятор. Якщо в нього проникаєш навіть на більш глибокий рівень, все рівно є те обов'язок перед іншими. Він не прикриває себе, тобто свою слабкість чи неспроможність прийняти рішення. Він не боягуз, котрий, ну, котрий не наважується просто взяти і змінити своє життя, тому що тому і вибирає жити хоч і в знайомому, але в своєму болоті. Бо буває так, що люди брешуть самі собі, запевняючи саме себе, що вони наче зобов'язані іншим. Тому й не наважуються ні на що в своєму житті. Краще ж запевнити себе у високих цілях і таких жертвеності, ніж признатися у власній слабкості. А тут слабкості зовсім немає. Тут сильна людина, котра прийняла рішення зробити боляче собі, щоб берегти від більшого болю і трагедії іншу. Ого, часто таке бачиш.
Часто дивиться в небо. Зараз така картинка була. Наче він як на вулиці чи на перекур вийшов і дивиться на небо. Наче відповідь на всі свої питання отримати хоче, бо задовбався вже. Як зробити так, щоб всі були щасливі? Або хоча б не страждали. Але хоча б з мінімальними проявами болю все це розрулити йому ось цього дуже хочеться. От і дивиться в небо, зважуючи в собі всі за і проти кожного варіанту розвитку подальших подій. А думає про розвиток подій надалі постійно, не кінець для нього все це. В голові є плани, як воно має бути. Не тільки в голові своїй досі з вами розмовляю, навіть слова проговорюю ті, котрі вам ще не казав. Ще й плани будує, як зробити так, щоб бути поряд, при цьому не зашкодити іншим. Не ті, звісно, котра їм там маніпулює і катається на його горбу. Пам'ятаєте про ту дитячу енергетику, котру я, ну, про котру я говорила раніше, ось що його ще турбує. Те маленьке дитя або діти, може і не один, як я казала, бо почуттів і любові, ну от прям дуже багато, як не на одну дитину. І ваша безпека від нападок його оточення, ось що його дійсно хвилює на найглибших рівнях його душі. Ні та маніпуляторша, котра користується його загнаним становищем зараз, не власний егоїзм. Це все неважливо. Важливі тільки діти і ви.